Початок нової ери. В Івано-Франківську презентували відроджений футбольний клуб «Ревера 1908». Він став першим в історії міста і був створений у 1908 році. Тепер розпочинається його сучасний шлях. Про плани та перспективи на майбутній сезон у матеріалі Ольги Нестерук.
Те, що справжнє. Саме такий переклад з латинської вислову «Ревера». Свою історію футбольний клуб під одноіменною назвою розпочав ще в 1908-му і проіснував до 39-го. Сьогодні розпочинається його нова сторінка.
Відродження Ревери для Франківська – це велике майбутнє, європейське майбутнє, в яке ми вкладаємося і закладаємося, не дивлячись на те, що зараз такий час, що це ризикований проєкт, можливо, не всіми буде сприйнятий як доречний саме для сьогодення. Але ми, коли задавали собі це питання, ми згадували, що ми більше працюємо на майбутнє. Якщо уявляти Реверу як професійну складову футбольної спільноти, це молодіжний клуб.
У новому футбольному сезоні головна команда ФК «Ревера 1908» представлятиме Івано-Франківськ у другій професійній лізі.
Наші плани дуже великі, я можу сказати. Та в нас <clears throat> є вектор розвитку, є стратегія, якої ми будемо дотримуватись, та буде ставка на молодих талановитих футболістів, яких ми будемо розвивати. І маємо надію, що в подальшому вони зацікавлять великі клуби не тільки України, але й Європи.
На сьогодні у головної команди триває процес підготовки до сезону 2024-2025.
Ми почали підготовку 27 числа. Уже за 2 дні доходить до кінця наш перший тренувальний збір. Ми вже зіграли два товариських матчі, два ще попереду. Наше завдання зараз ознайомитися з другою лігою, закріпитись там і спробувати і показати, на що ми спроможні.
Також футбольний клуб «Ревера» підтримує дитячі мрії. Мета – допомогти юним футболістам перетворити пристрасть до гри у професійну кар'єру.
Ми створили дублюючий склад, це хлопці, яким 16-17 років. І буде друга команда, яка вже буде адаптуватись для дорослого футболу, буде приймати участь в обласних змаганнях. Вони досить якісного рівню. Ну і сама академія, Вища ліга українського дитячо-юнацького футболу України. Ми будемо намагатися потрапити і в елітну лігу з часом. Ну і дитячо-юнацький футбол, він з дітками від 5 до 13 років.
Клуб відкритий до співпраці з міжнародними колегами. На сьогодні вже підписані декілька таких угод.